Сьогодні у нас ще смачніше приготування на зиму огірочків та помідорів. Консервуємо ось таке овочеве асорті. А смачні будуть, ну просто пальчики оближеш. Найсмачніші консервовані огірки із помідорами, цибулею та морквою. Навіть маринад випивається. А як їх приготувати? А ось так. Беремо зовсім маличку. У літрові слоїчки всього потрішки наклали. І огірочків, і помідорчиків, і перцю солодкого, моркви, цибульки, часничку. Заливаємо асорті кип'ятком і одночасно визначаємо, скільки потрібно води для приготування маринаду на одного слоїчка. Прикриваємо слоїчки кришками і залишаємо так на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом приготуємо маринад. Готуємо маринад у воду, насипали цукру, солі, а як закипить, додамо ще оцту дев'ятипроцентового. Через двадцять хвилин злили воду із овочів, вона нам не потрібна, і у кожен слоїчок додаємо ось такі спеції. Потім асорті заливаємо кип'ятком, залили огірки гарячим маринадом, закрили ключем і перевертаємо їх догори дном. Накриваємо їх рушничком і залишаємо так до повного охолодження. Такі зеленці якісно зберігаються навіть у кухонній шафі. В цей момент поставте нам вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд. Ми таких смачних огірків ще не їли. Ммм, та це просто смакота. Друзі, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Друзі, порадьте, а як ви закриваєте огірочки на зиму? Напишіть про це в коментарях.
А далі приготування страв на нашому каналі ще смачніше.